Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 403 720 особин за добу 1290 і поранено 1 211 160 песиголовців за добу 3870, танків 6498 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 12232 одиниці за добу 34, артилерійських систем 9733 одиниці за добу 24, реактивних систем залпового вогню 986 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 674 одиниці, літаків 336 одиниць за добу 1, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7460 одиниць за добу 11, крилатих ракет 1898 одиниць, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12767 одиниць за добу 31, спеціальної техніки 1545 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!